У період окупації правобережжя Херсонщини 55-річна мешканка Берислава переоформила бізнес за законодавством Росії, а також поповнювала бюджет країни-агресора у вигляді сплати до нього податків. Ворожій поплічниці винесли вирок.
Крім того, фігурантка розквартирувала у приміщеннях та на території виноробні підрозділи 126-ї окремої бригади берегової оборони Російської Федерації. Зокрема, в готелі та виробничих приміщеннях розташувався головний штаб окупантів, підрозділи зв'язку, тилового та медичного забезпечення. За даними слідчих, фігурантка неодноразово виходила на окупаційну адміністрацію Херсонщини та гауляйтера Сальдо, щоб завод отримував привілеї з боку Російської Федерації. Зокрема, стати учасником програми російської держпідтримки та отримати додаткові 1600 гектарів земель заводу «Таврія» з окупованої Нової Каховки.
Після паспортизації місцевого населення жінка отримала російський паспорт, а під час деокупації правобережжя Херсонщини втекла до Криму.
Суд виніс їй вирок за допомогу, тобто пособництво державі-агресору, збройним формуванням та окупаційній адміністрації держави-агресора. Це частина перша статті 111.1.
Поплічницю ворога засуджено до 12 років тюрми з конфіскацією всього належного їй майна. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».